Те, що я бачу. Тобто на Прозоро я бачу один тендер, я бачу другий.
Ну, то, я понял, це, це, це таке. Ну я ж дивіться, там людина зробила роботу.
Так, все, дивіться регламент, шановні колеги.
Треба, посадили, запустили садочок, треба розрахувати.
Виступаючи до двох мені, я сказав. Давайте це, Олег Вячеславович.
Ми обговорюємо.
Там по Ц П К буде розраховуватись, ну, напряму з людиною.
Так я ж нічого не.
Олег Вячеславович, все, чи у вас ще є?
Я ще не чув. Поки наче все, я ще не спів. Ну, тут не було ж бюджету, ну що ж я зроблю?
Ну так люди спішать, ну, це з року.
Ладно, давайте далі. Та воно
Та все вже зараз
Дітки,
завжди,
Ну, ми йдемо.
перше питання.
дітки сидять без учителів.
Олексій Олексійович завжди спішить, я тут щось немає.
Все. Тоді ставимо на голосування, так, колеги? Хто за проєкт про внесення змін до бюджету Вишевицької сільської ради територіальної громади на дві тисячі двадцять двадцять п'ятий рік?
А Ольга
Потім.
Миколаївна потом.
Ні, матеріальну допомогу ні, ми тільки по першу по внесення змін.
Програму ще приймуть, да.
Депутатів прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити руки. Проти? Утримались одноголосно. Дякую. Людмила Анатольовна, вам, так?
Да, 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 я швиденько, да.
Зачитайте, будь ласка.
У нас ця програма була, але вона закінчилася в двадцять четвертому році для того, щоб ми могли надавати допомогу громадянам громади, які проживають і зареєстровані. Значить, я коротенько мета програми.
За- Проживають чи зареєстровані, чи те й те.
На що? На що? І проживають, або проживають, або зареєстровані. Основними завданнями програми є надання адресної матеріальної допомоги з місцевого бюджету за рахунок настання непередбачених надзвичайних ситуацій, які саме на проведення медичних операцій особам, які потребують довготривалого дороговартісного лікування, особам, які потерпіли від наслідків пожежі, стихійного лиха, в інших обставинах, коли сім'я не може подолати складну життєву ситуацію без сторонньої допомоги, і в разі смерті особи, яка не працювала та не була пенсіонером на момент смерті родича померлого за нього.
Ця програма вже була, так?
Тобто, це вона була, да, ми її переприймаємо на двадцять п'ятий двадцять шостий рік.
Да?
Все.
Це запитання будуть, ставимо на голосування.
Положення є, програма є.
Хто за проект рішення про прийняття програми депутатів, прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались одноголосно. Дякую. Е, наступне питання. Про виділення матеріальної допомоги військовим. Ольга Миколаївна, будь ласка.
Так, на сьогоднішній день у мене є чотири заяви від військових. Це Павленко, житель села Миколаївичі Павленко Анатолій Іванович. Далі е, житель села Вишевичі Кузько Андрій Вікторович. Так, житель села Веприн Кузьменко Микола Костянтинович. І житель села Межирічки Гаврутенко Олександр Сергійович. Вони написали заяву на лікування після поранення.
А хто такий? Гавритенко Олександр?
Це Каті, ось
Діда, діда Куреня, да.
А.
Каті.
Конфлікт інтересів.
У тебе конфлікт інтересів.
А ми нікому не виділяли ніяких військових?
Ну, ні, Так, Олег.
Маємо право виділяти.
Ну який він родич? Він взагалі не родич.
Да. Ви перечитайте законодавство.
Я Саші не голосую.
Третє коліно це
Дивіться, це кум.
Да, да, да.
А ну це кум, дівчата.
Ви почитайте.
Ну, от кума я тоді
Ну то що воно офіційно, офіційно зареєстроване.
Дивіться, Ліна Володимирівна, це по землі, по землі, так, це матеріальна допомога військовим.
Матеріальна допомога,
Це військова матеріальна допомога. Це ж, я думаю, не, не вже для когось
Да.
Да, ну, тут ми, знаєте, скільки кумів.
це може платити тільки Микола Миколаївич, а так більш не в поліції, ні, не, не, Аліна Володимирівна, не в поліції, не в прокуратурі питань ніяких не буде до цього.
Отож, ото якраз і знайде.
Тим більше документ. Воно ж не, воно ж ніде не
Так, ставимо на голосування, так?
А яку суму ми йдемо?
зареєстроване, то що ви...
двадцять п'ять тисяч військових.
Я просто питання, якщо ми одному з тих військових вже виділяли, ще раз виділимо, не буде потім, що інші нам звернуться?
А в нас одноразова допомога.
А кому ми?
Ну, я не знаю, як от це мір Сучанина, а за Павленко ми давали?
Але Кузьменко Миколі Костянтиновичу, по-моєму, виділяли.
Ні, Толіка не давали, по-моєму.
Кузьменка друге поранення,
Ні? Його
По-моєму, не
складне
друге, напевно.
Да, і одно поранення.
поранення, яке він е, зараз після операції йому
Ну, я знаю, що там
Да, і
тільки сьогодні
лікування.
не те, що було, знову.
виписали.
Це, це подождіть, ви про кого? Він про...
По Павленка Толіка.
Ну я знаю про якого Толіка, про этого, боже мой, як ваше здоров'я. Скука. А ти про нього теж кажеш?
Ні, про Кольку Кузьменко.
Ні, Коля. Ми про одне говоримо чи про друге?
Кузьменко Миколи Костянтиновичу.
Почекайте, давайте про, давайте про одне договоримо.
Перше поранення, перше поранення Кузьменко десь у двадцять четвертому началі получив, ну, після реабілітації, що друге поранення він получив у вересні, вже двадцять
Так.
Це вже року.
п'ятого, через рік. І по сравненню з тим, е, там складна операція, робили в нього з-під е, цього, з чашечки осколки витягували.
Ну, це понятно. Питання в тому, що ну, в програмі прописано одноразово. Як, ну, ти розумієш, давайте...
От я про що говорю, що в нас, наприклад, одноразово, я не
Ну, розумієш, про що мова? Ну, допустим, зараз...
Ні, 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 стоп, стоп.
проти виділити.
Якщо це фінансовий рік двадцять четвертий, це одне, а двадцять п'ятий рік у нас це другий.
Так.
То це вже буде не, не повторно, це буде один раз у фінансовий рік.
Фінансовий рік. Так.
Ну, тоді так.
Я зачитую,
Правильно?
Правильно.
Так що голосуйте і все.
щоб не було такого, що знов звернеться в той самий рік всі повторно.
Що там?
Це ж не шутки.
Хлопці кров, кров'ю стікають.
Ну, я дивіться, я розумію, там...
Тим більше, що це, що це нове поранення, я рахую, так?
Це нове поранення.
Ну, і, ти, і тим паче...
Якщо це те саме поранення, то вже другий рік воно вже не
Так,
Документи довідки всі є.
получиться.
так.
Це не те саме.
Голосуйте, що ви це.
Так, ставимо на голосування.
Там же ж нові документи підкладаються.
Ставимо на голосування. Проект рішення про виділення матеріальної допомоги військовим. Хто за, депутатів прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити руку. Проти?
У сумі двадцять п'ять тисяч гривень, так я зрозуміла?
Утримались.
Конфлікт інтересів.
Та який конфлікт інтересів, Олег
Раніше,
Нормально.
В'ячеславович?
Ну, зараз...
раніше в нас була заява
Потім будете, я потім скажете.
Стоп, тоді зараз не проходять всі військові.
Ну то що я?
Чекайте, тоді зараз не проходять всі військові.
Давайте за кожного Тепер за кожного, за кожного окремо.
Давай, давайте такого.
Ольга Миколаївна, тихенько.
Павленко Анатолій Іванович.
Павленко Анатолій Іванович, хто за те, щоб виділити матеріальну допомогу?
А тоді тобі скажуть спасибо, що для тебе не
Прошу опустити руки.
Ну, я
вийшло.
Проти.
я за всіх Тоді не
Утримались одноголосно. Далі.
Я не
Кузько Андрій Вікторович.
Так що, чого ти не голосував?
А що ви окремо виділяєте? Визивайте ще кого-нибудь, як надо, так
Ні, то ти чого ти не голосував?
Оля, я Павленко.
Причина яка?
Анатолій Іванович.
А що ти за Павленка не голосуєш?
Причому я за всіх голосую, ставте всіх, що ви одного викидаєте тоді.
Кого ви кидаєте?
Кого ви
Тільки що голосували,
Ми за кожного окремо голосуємо.
За кожного окремо.
А потім що, Гаврусенку не буде, правильно?
Чого Якщо
Ну да.
Чого ж не буде?
ти не проголосуєш,
Як ти не проголосуєш, то не буде.
А, ну, конечно.
Як ти не проголосуєш.
А який він там родич?
Ну воно і так не буде.
Та який він родич?
Ну воно і так не буде, якщо ти.
А при чому тут дружина до депутата?
Ну, хіба там
Це коли Катерина Олександровна, Це коли Катерина Олександровна була.
Дружина це не родич по цивільному кодексу.
Тим більше чоловік.
Оля Вячеславівна, коли Катерина Олександровна тут була, да, це як була вона депутатом, це був є конфлікт інтересів всім. А, тут- а які в тебе можуть бути конфлікт інтересів? Це ж не, це ж там, хай там брат був.
Якщо ти, а якщо ти не голосуєш за всіх, то ти пиши заяву і вказуй причину.
Так.
Ну так же ж, чого ти не голосуєш? Тут або втримався, або не голосую.
Так, то ми пакетом голосуємо, чи за це покажемо.
Ну, давайте ще
Кого відбувається?
Давайте
Я откуда знаю.
Відбувається ще.
Голосуйте пакетом та й все.
Олег Вячеславович, людина воювала. Розумієш, ми тут сидимо, вони нас захищають.
Місяць.
Так, пакетом голосуємо. Так, хто за те, щоб виділити матеріальну допомогу військовим? Хто за те, щоб виділити матеріальну допомогу військовим, депутатів прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти. Утримались одноголосно. Дякую.
Дуже вам дякую.
Так, у нас ще є, була раніше заява.
Тоді, тоді може...
Давайте, заяву.
Так,
Ну, це оформлення.
Це не замкнула лічильна комісія.
Ні, я зараз...
Ні, то просто ви сиділи півгодини, нахуй не було.
Так, то Оля була, давай.
Да, раніше була заява від Близнюк Василя, він хотів допомогу на поховання сина. Так як не було ніяких документів, він привіз довідку з військкомата, де вказано, що цей, цей е, військовий нині покійний самовільно залишив частину і вилучений з усіх е, цих видів забезпечення. Значить, відмова буде, так? Я зрозуміла.
Хто за те, щоб відмовити, депутатів прошу голосувати.
Да.
Хто за, прошу опустити. Проти, утримався одноголосно.
Є три заяви на виділення матеріальної допомоги на лікування. Це Галутенко Олександр Миколайович, Литвиненко Наталія Миколаївна і Забігайло Світлана Миколаївна. На лікування.
На лікування.
Хто такий Голоденко ще раз?
Саша, ну
Саша, наш водій. Галутенко Олександр Миколайович.
Да, він лікує.
Литвиненко Наталія Миколаївна Межирічка на лікування, на операцію очей. І Забігає Світлана Миколаївна, теж там е, дуже тривалий процес лікування, на допомогу на, на
Той, той, той.
Значить, дивіться, Литвиненко ми вже виділяли, і, по-моєму, навіть у цьому році
матеріальну допомогу.
десять тисяч, значить, ні?
десь, да, десять тисяч, і Наташі.
Так.
У прошлому році. Значить, виділяємо. Хто за те, щоб виділити матеріальну допомогу, депутатів прошу проголосувати.
А в якій сумі?
В якій сумі? Теж цікаво.
десять тисяч.
Всім по десять тисяч.
Всі, як, як раніше давали, так всі по десять тисяч.
Так, стоп, а Литвиненко теж? Ну вона там, вона майже всі полі. Тому треба тоді. Там операція за операцію, воно там ті десять тисяч, це і таке немає кому.
А ще кому?
Забігала Світлана Миколаївна, начальник земельного відділу, і
І ще кому?
І наш колишній водій.
Галушенко Олександр Миколаївич.
Водій.
Не колись і тепер
А, він ще
Він, він
Ну
дійсно, він у нас
рахується,
так, да, він на
рахується.
він на лікарняному.
лікарняному, так, так.
Це не їздив.
А не вона
Четвертий місяць, теж на лікування.
Інсульт.
Четвертий місяць на лікарняному.
Чотири місяці робимо. Так. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб виділити на матеріальну допомогу, яку зачитали Голова Миколаївна, депутатів прошу голосувати. Хто за?
Ну, то і Литвиненко.
Ну, Литвиненко.
А що ж Литвиненко виділяв?
У неї ж там які вона майже всі полі.
В минулому році.
І що в минулому році,
Так.
Фінансовому.
то, то, то треба виділяти. Треба виділяти.
То в минулому чи в цьому?
Якщо очі, то я знаю, що це таке, не знаю.
Ставлю на повторне голосування. Хто за те, я не буду перераховувати, депутатів прошу проголосувати.
Ну, там якісь є, які повинні бути висновки.
Хто за? Прошу опустити руки. Проти. Утримались. Одноголосно.
Звернулись до нас з заявою переселенці виплатити матеріальну допомогу на лікування пораненої мами. Вони проживають за механізаторів чотирнадцять. Вони недавно переїхали до нас.
Дайте я скажу, може я да?
Так, Люда тут пояснює.
Да, я е, говорила з цим, е, цією людиною.
Таке.
Е, значить, чоловік, який має тут дачу на механізаторів, е, привіз сюди своїх е, рідних з-під Куп'янська. Там е, ма, мама, е, їй вісімдесят там, щось, років, вона попала під обстріл, вона, вона має серйозне поранення. Голова, рука і нога. Тут ще більш-менш її полікували, закінчився, нога дуже, дуже серйозна рана, дуже серйозна, і вона лікується, і Лена Петровна знає, е, вона, вони теж в неї були. Просять на лікування, ну, пострадала від...
Вони не, не, не тільки там на лікування, вони просять на паливо.
А, і ще просять дрова, тому що вони сюди приїхали, тут немає,
Ну,
Ну тут дрова у нас
е...
ви ж знаєте, що ми дрова, це ми можемо виділити матеріальну допомогу, а вони хай собі вирішують, на що вони
же не звертаються в ліску лісгосп, все, тут ми ж не заготовляємо дрова для них.
Зараз вже людям.
ну, оце така...
І сума, яку суму ми їм виділимо?
Ну десять так само. Тоді ставимо на голосування. Хто за те, щоб виділити матеріальну допомогу, депутатів прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити руки. Проти. Утримались одноголосно.
Ну, тут ще є інші заяви від старостатів. Від е, директора будинку культури Макалевича виділити кошти на будівництво двох рубок в приміщенні будинку культури орієнтовно тридцять тисяч гривень.
Далі від Гончаренко Валентини Старостинського округу виділити кошти на благоустрій сміттєзвалища в сумі двадцять тисяч гривень.
Всі сміттєзвалища на весну.
На весну. Всі сміттєзвалища на весну.
Так, і теж від Гончаренка просимо виділити кошти е, на чотири вікна в сумі сорок п'ять тисяч гривень.
Ну, на чотири вікна ми вже погодили Штапики і
Плівкою, да. Е, Вишевицький заклад дошкільної освіти «Сонечко» просить виділити кошти на е, придбання ков- ковдр для зимового періоду в сумі десять тисяч. Це вже обговорювали. І так само Вепринський садочок просить.
Дітям в укриття, да? Ковдри дітям в укриття?
Да.
Ні,
Ні, на, на ліжка.
На ліжка, тому що зауваження було,
Да. І Вепринський садочок теж просить допомогу, там Лена теж виділяла, да. На плівку вікна забить і на лічки.
Мені теж
Виділилися.
І все виділено. Все. По заявах все.
По заявах все.
Ні, ну плівка теж
Ставимо на голосування. Так? Хто за те, що матеріальну допомогу,
А ви
Ні, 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 ні.
крім сміттєзвалища.
Коли у вас закінчується?
А яка різниця, коли закінчиться, коли півгодини сиділи ляпали ми попередили, що годину
Крім сміттєзвалищ і крім- І крім вікон. сорок п'ять тисяч.
То ми, виходить, на не закриваємо, переносимо її.
Металеві.
Ні, це не надо, там ніхто
Ні, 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 ні.
Давайте
Це просто зачиталися заяву, бо нема бюджетної комісії. Там уже все погоджено, так.
Є пропозиція, яка, ну така, це депутатам лише, не закривати сесію, якщо зараз люди не можуть або зробити перерву на годину, там чи дві, скільки вам треба, або перенести, допустимо, на завтра.
Завтра одні можуть не приходити взагалі роками, тут не появляються, а тут а через те, що в тебе є справи, ти маєш прийти, ти вже не такий.
Давайте якийсь другий день,
Ну,
Ні, ми до вас не маємо претензій, це ми
Говорили, що можливо треба на два-три часа дня назначати, а не на десять годин. Давайте так будемо.
Бо це будемо, як на три часа, то будемо ночувати.
Хай збирають.
Той, хто має куди прийти, Вікторівна, той приходить і на десять.
П'ять годин уже тепло.
А той, кому все рівно, той сюди на три не прийде.
Дивіться, давайте домовимося так. Давайте ми дійсно, може, не будемо закривати сесію.
Не закривати.
Давайте домовимося, на який день і на скільки годин.
Четвер або п'ятницю.
Четвер або п'ятницю.
Ні, ну просто якщо було якось п'ятниця.
Володимир Олексійович, на, на, на який день, який у вас дійсно у вас свободний буде. Давайте ми сесію не будемо закривати.
Да.
Завтра нема, четвер нас нема. П'ятниця.
Давайте п'ятницю.
Ну давайте тоді на п'ятницю.
Ну що, вже зібрати
Ну давайте не на дванадцять, на, ну, не на десять, на дванадцять. Нам половину ми пройшли питання.
Давай може на слідуючий тиждень.
Не, Сергій Володимирович Всі за кордон
Дивіться, я йду у відпустку, мене не сімнадцятого числа.
Я йому, що ми до
Ну, до, до сина нам на... Ну, надіюся. Ну, він
В п'ятницю нормально, чого? В п'ятницю нормально.
Ну вам нормально.
Не вийде у вас?
Ну, не вийде, Короче, ми поїдемо і домовляємося.
У мене вже
Дивіться, Олексій, на п'ятницю написано.
Це єдине, що може, я в четвер перенесу його, ну я не знаю.
Попробуй перенести в четвер. Ну, можемо дивитися, можемо п'ятницю.
У мене суд в п'ятницю, я не можу його так перенести, розумієте? Це або я не явлюсь туди просто не
Дивіться, в мене ще об'ява така. На вісімнадцяте число до нас приїжджають на забор крові для військових.
Так, почекайте,
Давайте з кожного села хоча б по десять чоловік.
Організуємо, організуємо.
Тому що кожен раз здає сільська рада і здає амбулаторія.
Напиши, будемо у нас
Ну, щоб старосту Веприна, Вадим. десять чоловік, знайдіть.
А можна, ну, давайте напишемо на сайті.
Ну,
На сайті по групам розкидаємо, ну, по
Ми зараз автобуса там
У чаті, у чаті.
Ну, в чаті, то дивіться, я вам скажу так, от, е, активні групи, от з нашої сторони, там Макалів, Макалівська група в Viber, і так само шанси, вона більш активніша, чим чат.
У нас треба
Я вам серйозно.
У нас у Межиріці теж в групу треба викидати.
Да, треба в групу викидати.
Тому що там на сайті рідко хто заходить.
Я Миколаївна, викинь в групу, тому що
Хай староста десять чоловік знайде. Хай ж всі депутати прийдіть. Прийдіть хто, школи там.
Керівники, да.
Так, дивіться, шановні колеги.
Да, мене це питання по сміттєзвалищу. Там просто що вже так закидали, мені кажеться, туди хтось подпольно ще навозить. І просто гроші
Я я бачу, що у вас
Те саме вище, те саме вище.
Гроші просто вложили, зробили хороше сміттєзвалище, а його зараз завалять.
Сміттєзвалище украли у самому кращому стані, у всіх округах.
Три роки.
У вас.
Просто зараз прийдеться там, грубо говоря, двадцять тисяч, а потім прийдеться сорок заплатити.
Ми ж не будемо загортати, зараз загорнемо.
Ми повибивали всі ліса.
Треба підпалити.
Зараз побачимо, що вокруг що робиться, що робиться, що робиться на нашому світі, ділянка, яка ділянка,
Я знаю, ми зробили його вже. Завтра його занесають, воно є.
Володимир, обов'язково, дивіться, на весну, обов'язково ми займемося сміттєзвалищем.
До весни обійдеться воно два рази дорожче, я вам кажу.
Візьмуть хороший трактор, де загорнуть.
Який трактор? Де
Де він?
А ні, ні, ніхто туди не лізе, колесо стоїть двадцять п'ять тисяч.
Давайте візьмемо когось.
Ні, ні, сміттєзвалище давайте перенесемо на весну. Ні.
А ви пережити зиму.
А ви, а ви зиму пережити.
Питання, ну, це просто
Так, значить, дивіться, шановні, сесію вже закриваємо шістдесяту, значить, переносимо. Світлана Вікторовна повідомить вам вже офіційно, точно, скаже, на скільки годин, на який день, так?
На десять годин у п'ятницю, Наш виконкому не буде там наші розмову про виконком?
На п'ятницю.
Вона ж буде, да.
Позачерговий виконком по доцільності позбавлення
Там завтра тільки комісія на дев'яту.
Ну, то проведемо виконком, ми можемо і після обіду провести. Чи на дев'ять, зберемося, якщо буде. Все, я дякую.
Судовий збір, це на що? Там чотири суда.